Друзі, сьогодні зрозуміла, що дуже давно не знімала нашу красуню. Її звати офіційно Posh Girl. Хто тут в темі? Spice Girls, пам'ятаю. А, так. Або англійську, може, вчили колись. Іди сюди. Ти-ти-ти. Ось. Так. Ось їй а, сьогодні яке двадцять перше, тринадцятого їй виповнилось чотири місяці, вона вакцинована, дуже красива, в неї шикарний родовод. А, вже починає обростати, бачите, вже, ну, як всі діти, пушок дитячий вже скинула. Ось, видно, видно, що спанієль, бачите, всі спанієлі люблять цього гусю. Ось, да, улюблений. Бачите, яка, який поцілунок ангела на маковці, на макушці у неї. Ксюша, Ксюша, Плюша, обнімаша. Ходите, моя хороша, ходите. Ось. Ну, ось така вона в нас живе в Києві на Нивках. Ми з задоволенням познайомимо. Вона пропонується в улюбленці, в неї все, все дуже добре. Ось, все згідно стандарту, про це є документ. Але в документі КСУ це є офіційно все, ну, звісно, вона чипована. Ось, буде написано, що вона продається не в розведенні. Ну, таке, таке. В мене, ну, там довга історія, в мене а, ці крові настільки а, не хочуть продавати. Ось, що коли я купувала її а, маму з умовою розведення, заводчиця мені теж з договором її продала, що я маю, якусь, почекай, будь ласка, що я маю, можу собі залишити її, а, а, собак, які буде народжувати моя бібі, я можу залишати собі в розведення, але продавати в розведення я на території України не маю права. Тому, оскільки я всіх, всіх люблю, але всіх залишити собі не можу, я шукаю їй найкращу родину. Прямо найкращу, найкращу, щоб вони її любили не менше, а може більше, ніж а, її а, люблю я. Отак з мокрого Мокрого маленької ляльки, яка тільки-тільки народилася у мами. Ось, і може мені будуть присилати фото-відео. Я ділитися з вами. Ну, тобто, таке. Ксюша, ти бачиш, скільки в тебе іграшок? І ніхто, ніхто не забирає. Бачиш? Все для того, щоб була хоч якась можливість цю дзигу зняти. Косюль, ну, приїздіть до нас. Ми з задоволенням познайомимо. Кусь-кусь. Погладимось, може, погуляємо, як скажете. Гарного всім дня!